Кетчуп з магазину — це дуже зручно, але домашній кетчуп, я навчився його робити так, що ви просто зрозумієте різницю. І просто треба закрити очі, скуштувати, і ти розумієш. Давайте пробувати. Так, мені видається, що кетчуп найкраще смакує з м'ясом на мангалі. Це буде щось типу шашлика чи гриля. Будемо використовувати суперфіле, дуже ніжну частину курки. Від нашої ряби ми зараз візьмемо і замаринуємо гарненько. І підемо на мангалі і все приготуємо. Оп. Це такі ідеальні шматочки, які навіть не потрібно різати. Просто одягаємо на шампур або якось так, і все. Вау. Ми зробимо універсальний маринад, просто сіль і просто перець. Тепер беремо олію зверху. Можна додавати різні копчену паприку, я знаю, що це дуже смачно, лимона дуже багато можна, це також дуже смачно. Але так як ми хочемо показати сьогодні смак кетчупу, то я просто роблю базовий, простий такий маринад. Так, трішки олією змазали решітку. Тепер просто викладаємо, смажимо хвилин 15, в залежності від температури. Вау, тут просто полум'я, пожежа. Просто сіль, перець і більше, власне, нічого. Можна приготувати насправді і в духовці, але для цього треба використовувати багато копченої паприки, щоб був аромат диму. Головна фішка приготування на мангалі або на грилю – це смак диму і шкоринка. Якщо ви зможете зробити без мангалу смак диму і шкоринку, то, в принципі, вам не потрібен мангал. Така проста логіка. Я просто дуже люблю на природі готувати, а часто немає часу поїхати, то я дуже сильно хотів орендувати квартиру, де є тераска і де можна готувати на мангалі щось. І мрія збулась. Маленька така, але приємна. Я б хотів, щоб тут піч, щоб була ще піч. Отаке супер гарне, соковите суперфіле. І зараз буде кетчуп. Для цього просто беремо томати. І їх просто будемо перебивати на блендері до однорідності. Це така база, основа, бо томати — це ж якби наше все. Якщо у вас є бажання зробити, ну зараз колір червоний, під час термообробки він міняє свій колір. Це абсолютно нормально для натуральних продуктів. Тому можна використати трішечки, взяти перцю, ось цього солодкого додати. За бажанням, якщо ви дуже сильно хочете, щоб був червоний колір, звичайно, можна додати паприку, але вона буде вже міняти трошки наш смак. Тому треба змиритися з тим, що колір буде не такий насичено червоний. Але якщо додасте якісь фарбники, то можна.
Є. Цибуля. Нарізаємо. І буквально трішки підсмажимо 2-3 хвилинки, щоб не сильно цибуля змінила смак, що трішки просто пройшла термообробку. Бо мені подобається, коли такий ось смак натуральної цибулі. Це вау. Часник ми будемо додавати потім, вже в самому кінці. А зараз ще один секрет. Настав час для секретів. Кидаю цибулю. І поки вона смажиться, найголовніший секрет ідеального кетчупа – це запечені яблука. Запечені яблука, ну, як простою мовою. Я вірю в те, що багато продуктів, які схожі між собою, вони схожі між собою. Коли одного разу приїхала томати, вони або помідори приїхали з Америки, і їх почали називати в Італії як помо d'оро, золоте яблуко. Означає, що люди перші, які люди на нашому континенті, які побачили томати, ніколи його не бачили, він відразу став схожим на яблуко. Це означає, що, мабуть, ті люди, які перший раз в житті їли справжні яблука, справжні томати, вони поєднали їх і вони, мабуть, поєднуються. І тому, вочевидь, що додавати трішечки яблуневого запеченого, яблучного запеченого пюре до томатів – це найкраще рішення. Робите томатне пюре, додавайте яблука. Якщо ви готуєте борщ з томатним пюре, додавайте яблука. Це буде завжди працювати. Також світ це все придумав. Тому ми візьмемо зараз і запечемо яблука, і потім отримаємо гарне таке однорідне пюре. Оп. Тим часом додаємо сюди всі томати. Але важливо, щоб цибуля не сильно пересмажувалась, бо тоді вона буде давати такий непотрібний нам аромат. Трішки-трішки буквально. Ось так. Тепер сюди додаємо, звичайно, сіль, цукор, трішки оцета. Ну, ви можете і без оцту це робити, але оцет дасть таку гарну-гарну кислинку. Яблука після 20 хвилин стають ось такими, трішки охолоджуються. І тепер ми просто шкірку від'єднуємо і перебиваємо на блендері. Або можна зробити навіть по-іншому. Дивіться. Я отак від'єдную, додаю сюди і буду це все перебивати на блендері також. Якщо кілограм у вас томатів, то можна там до грам 400 додавати навіть яблук. Це я вам кажу як експерт. Чесник я додаю. Бачите, я нарізаю такими напівкільцями, додаю зараз. Коли вже кетчуп наполовину готовий, додаємо чесник, потім ще раз треба буде перебити.
Це вау. Можна, звичайно, за бажанням, щоб кетчуп був схожий ідеально до магазинного, то взяти сито. Ну все. Ресторан. А оце, що лишилось, цей жмих ні в якому разі не викидайте. Підсолили. І нехай у вас воно в холодильнику лежить. А коли будете протягом тижня готувати борщ, до борщу 3 ложки поклали, і це буде така концентрація томатів, це буде прям унікальний борщ. Тому не викидайте це, а це просто ви використаєте в борщ. А оце подивіться. Структура ідеального кетчупу. Тепер його треба трішки уварити, щоб він був ну, такий більш густий. І все. Оце вже основа, нехай вона повариться деякий час, вона випарується, у вас буде ідеальний кетчуп. Але якщо хочете прям зробити його, щоб він так прям, знаєте, лився і тягнувся, наче з пачки, то треба додавати, є такий ксантан. Напишіть ксантан. Ксантан – це така річ, яка може зробити будь-що таким, ну, тянущимся. Але тоді він вже трішки, ну, знаєте, вдома ж нема, у нас в Україні ксантану не росте, то можна і без нього. Після того, як він хвилин 20 повариться, він стане ось таким. Можете його закрити в банку, і він в банці буде у вас і на зиму, і на літо, на що хочете. Чан-чан-чан. А моя тут моя смакота. Оце яблуко. Воно, це наше весілля в роті. Томату, яблуко і суперфіле. Борщ. О, вау! Це смачно! Просто ням.
Це Клопотенко готує!